Вітаю вас, мої любі учні! Ми сьогодні працюємо у звичному форматі і розглянемо із вами на сьогоднішньому уроці питання задач, що приводять до поняття похідної. Давайте із вами згадаємо, що ми вивчаємо математичний аналіз, а математичний аналіз – це, звичайно, функціональний аналіз. Тому основним, одним із означень, які ми із вами будемо розглядати, є питання похідної. Що таке похідна, як вона виникла, які задачі можна розв'язувати за допомогою похідної, все це питання нашої наступної теми. А розпочнемо ми із вами із самого елементарного. Розглянемо питання приросту аргументу. Ми знаємо, що якщо є функція, то у нас з вами є область визначення функції, область значення функції. І область визначення – це множина усіх незалежних значень змінної, множина аргументів. Нехай у мене є деяка точка з області визначення х нульове. Через деякий час я вирішила знайти значення функції у точці х. Тоді ми можемо мовою математики сказати, що точка х нульове набула приросту дельта х і перейшла у точку х. Іншими словами, різниця між кінцевим і початковим значенням аргумента буде називатися приростом аргумента. Із даної формули ми можемо із вами знайти, чому дорівнює х. Х дорівнює х нульове додати дельта х. Якщо у мене точка змістилася із положення х нульового в положення х, то цікаво, як змінилося значення функції. Значення функції в точці х нульове, ми знаємо, буде дорівнювати f від х нульовому, а значення функції в точці х буде дорівнювати значенню f від х. Тепер знайдемо з вами різницю значень функції в кінцевій точці і у початковій. Наголошую, різницю значень функції. А саме, різниця між значенням у точці х і значенням функції в точці х нульове буде називатися приростом функції. Позначається через дельта F. Можемо із даного значення, з даної рівності, знайти із вами, чому буде дорівнювати f від x, а саме, чому буде дорівнювати значення функції, якщо у нас відоме початкове її значення і приріст функції. F від x дорівнює f від x нульове додати дельта f.
Згадаємо попередній слайд. Ми з вами вивчали, що х у нас дорівнює х нульове додати дельта х. Якщо ми із вами у значення f від x дорівнює f від x нульове плюс дельта f підставимо даний вираз, то отримуємо іще дві формули, які вам також потрібні для розв'язування вправ. Ну, давайте перейдемо на приклад. Знайти приріст функції дельта f у точці х нульове, якщо відома функція два ікс мінус один, відомо початкове значення аргументу х нульове і кінцеве значення аргумента х дорівнює нуль цілих дві десятих. Спочатку ми із вами знайдемо значення функції в заданих точках, підставивши відповідні числові значення у формулу. Отримаємо, що f від х нульового дорівнює мінус трьом, f від х дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Тепер ми із вами знайдемо приріст функції. Для цього знайдемо, у фор-, підставимо у формулу отримані значення і отримаємо, що це буде дорівнювати дві цілих чотири десятих. Для функції f від x виразимо приріст дельта f у точці х нуль через х нуль і х. Знайдемо значення приросту функції, якщо відомі початкове значення аргументу і кінцеве значення аргументу. Знову йдемо за нашим алгоритмом. Знайдемо значення функції в заданих точках. А потім ми з вами будемо використовувати формулу для знаходження приросту функції. А саме, ми із вами від значення функції в кінцевій точці віднімемо значення функції у початковій точці і отримаємо вираз, який нам характеризує приріст функції. Саме за цими двома типовими вправами ви будете і виконувати домашнє завдання. А ми із вами йдемо далі. Давайте розглянемо поняття границя функції. Що воно таке? Навіщо потрібне? Для того, щоб ви далі на подальшому уроці уже змогли перейти до поняття похідної. Отже, нехай у мене є початкове значення аргументу х нульове.
І кінцеве значення х. Якщо я буду брати такі аргументи, які все ближче і ближче будуть наближатися до мого значення х нульове, то, по суті, у мене утвориться послідовність чисел, які прямують до початкового значення. Прямують, наближаються. Існуватиме таке значення числа аргументу, яке буде знаходитися надзвичайно близько біля мого початкового значення х нульове. Якщо ж ми із вами тепер перейдемо на значення функції, то значення функції в точці х у нас дорівнюватиме f від x, значення точці в ікс один, яку ми взяли ближче від х нульового, у нас дорівнюватиме, ближче до х нульового, прошу вибачення, f від ікс один. Поступаючи аналогічно з рештою точкою, точками, ми із вами побачимо, що у нас буде утворюватися послідовність значень функцій. І всі ці значення функції будуть наближатися до значення функції в точці х нульове. Іншими словами, чим ближче ми братимемо х до якогось числа х нульове, тим менше і менше значення функції буде відрізнятися від значення функції в х нульовому. Тоді існує означення, що число, до якого прямує значення функції, якщо її аргумент прямує до заданої точці, буде називатися у нас із вами границею функції в заданій точці. Зверніть увагу на запис. Лім – це границя. Внизу ми підписуємо із вами, яке число до якого прямує. Далі йде назва нашої функції, і за означенням ми можемо сказати, що границя буде дорівнюватиме, дорівнюватиме значенню функції в точці х нульове. Справді, якщо у мене є функція два ікс мінус один і х прямує до чотирьох, то границя цієї функції буде дорівнювати семи. Ми замість х підставляємо аргумент чотири і обчислюємо. Аналогічно ми можемо з вами поступити, якщо будемо розглядати границю функції три відняти х на х квадрат.
Подивіться уважно на всі приклади, перепишіть їх собі у зошити. Подумайте, чи викликали у вас поняття границі труднощі. А я наголошую вам іще раз, що границя функції в точці – це, по суті, значення функції в точці. Але тут іще головне, щоб функція була у нас на даному проміжку неперервною. А тепер для наступного уроку ми повинні розглянути з вами задачу про швидкість і задачу про дотичну. Що ж це за задача для, про швидкість? Нехай у нас є точка, яка рухається за певним законом. Потрібно знайти швидкість точки в момент часу Т нульове. Це не фізика, я наголошую, це математичний аналіз. Ми знаємо із вами, що швидкість визначається як частка відділення шляху на час. Шлях у нас є функцією. У момент часу Т нульове у нас шлях був рівний значенню функції в точці Т нульове, а саме S від Т нульового. За певний проміжок часу, тобто надамо, ми надали приросту часу і отримали значення Т нульове додати дельта Т. Спочатку у нас тіло було в точці Т нульове, надали приріст дельта Т, тіло перемістилося у точку із координатами Т нульове додати дельта Т. Відповідно, у нас із вами і зміниться і шлях. Шлях, який пройшло тіло, у нас уже буде функцією від часу, і знайти його можемо, якщо у закон руху замість Т ми підставимо Т нульове додати дельта Т. Якщо ми будемо із вами надавати нашому часу все менший і менший приріст, то в деякий момент часу, уявіть, будь ласка, що у нас із вами дельта Т буде прямувати до нуля, тобто ми його візьмемо надзвичайно малим, то в деякий момент часу у нас швидкість тіла буде наближатися до миттєвої швидкості тіла. І її можна визначити за формулою границя приросту функції до приросту аргументу, коли у нас із вами приріст часу буде прямувати до нуля. Тепер, що ж таке дотична і що таке січна? Із дотичною і січною ми з вами зустрічалися у геометрії, коли проводили до кола дотичну і січну. Майже ті самі дії ми зараз з вами будемо використовувати і для січної і дотичної стосовно функції. Якщо ми візьмемо дві точки, дві точки на нашому графіку функції і проведемо через них пряму, то ми отримаємо січну.
У нас є січна С один, яка проходить через точки М нуль і М один. Якщо ж ми візьмемо і проведемо із вами пряму, яка буде дотикатися у нас до графіка функції лише в одній точці, то ми отримаємо дотичну. Але зв'язок між січною і дотичною дуже цікавий із точки зору функціонального аналізу. Уявіть, що ми із вами нашу січну рухаємо навколо точки L, повертаємо. І в деякий момент часу січна перетворюється у нас із вами у дотичну. Граничне положення січної при наближенні точки М один до точки М нуль по кривій L називають дотичною до кривої. Якщо ми говоримо і за дотичну, то можемо знайти і кутовий коефіцієнт дотичної. А для цього нам знадобляться із вами знання основних співвідношень у прямокутному трикутнику. А саме, чому буде дорівнювати тангенс кута нахилу. Якщо у мене є дотична і мені потрібно знайти тангенс кута нахилу кут альфа, який утворює дотична з додатнім напрямком осі іксів, то, виходячи із прямокутного трикутника, я можу записати відношення, що кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює тангенсу кута альфа. Довжина відрізка ем ем нуль у нас із вами прямує до альфа, а приріст аргументу прямує до нуля. Тоді кутовий коефіцієнт дотичної буде дорівнювати границі приросту функції до приросту аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля. Розглядаючи дві задачі про швидкість і про дотичність, ми в обох випадках отримали одну і ту саму математичну модель. А саме, ми із вами знайшли, що кутовий коефіцієнт нашої дотичної дорівнює границі відношенні приросту функції до приросту аргументу, коли приріст аргумента прямує до нуля. Ця границя ось такого відношення у нас буде називатися похідною функції в точці х нуль, f' від х нульового. Отже, підсумуємо із вами. Фізичний зміст похідної полягає у тому, що у нас із вами миттєва швидкість – це похідна від шляху в момент часу т нуль.
Геометричний зміст похідної полягає в тому, що похідна – це тангенс кута нахилу, який утворює дотична із додатнім напрямком осі іксів. І визначення похідної у нас наступне. Похідна – це границя відношенню приросту функції до приросту аргумента, коли приріст аргумента прямує до нуля. І за яким же алгоритмом ми з вами працюємо для того, щоб знайти похідну? Спочатку потрібно надати приріст аргументу. Далі знайти приріст функції. Далі знайти відношення приросту функції до приросту аргументу і потім знайти границю. Давайте знайдемо похідну для функції f від x, як дорівнює х мінус чотири, у деякій точці. Надаємо прирост аргумента дельта х. Знайдемо приріст функції. Ви замітили, що для того, щоб знайти приріст функції, нам потрібно у формулу функції замість х підставити х нульове додати дельта х. Тепер знайдемо значення функції в точці х нульове, підставивши х нульове. Тепер ми із вами знаходимо приріст функції. Віднімаємо отримані значення і отримуємо результат дельта х. Ідемо за алгоритмом далі. Нам потрібно знайти відношення дельта f до дельта х. Підставляємо отримані дані і в результаті маємо з вами одиницю. Отже, похідна функції f від x, яка дорівнює х мінус чотири, дорівнює одиниці. Працюючи за цим же алгоритмом, знайдемо із вами похідну функції в точці х для функції х квадрат мінус чотири х. Ідемо знову за алгоритмом. Перше, надаємо якийсь приріст дельта х. Тепер знаходимо значення функції, враховуючи приріст аргумента. Замість х ми підставляємо х нульове плюс дельта х. Ми знайшли значення функції в точці х нульове плюс дельта х. Тепер знайдемо із вами значення функції в точці х нульове. Замість х в умову, наголошую вам, функції, підставляємо х нульове. Знайдемо приріст функції.
І тепер нам потрібно знайти відношення приросту функції до приросту аргументу. Але ж похідна – це границя відношення приросту функції до приросту аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля. Дельта х прямує до нуля. Ми його візьмемо із вами, продовжуємо, як рівним нулю. Підставивши дані у формулу, отримуємо, що похідна функції f від x дорівнюватиме два ікс нульове мінус чотири. Щоб не записувати х нульове, не давати значення, прийнято вважати, що ми записуємо в загальному вигляді її так: f' від х дорівнює два ікс відняти чотири. На це, на цьому все. Опрацюйте, будь ласка, матеріал підручника. Виконайте завдання. Бажаю успіху. До зустрічі!